Найпріоритетнішим напрямком боротьби з онлайн-шахрайствами наразі є це боротьба з шахрайством по відношенню до військових. З перших місць не зійшло ще шахрайство, пов'язане з придбанням певних товарів чи послуг в мережі інтернет на певних платформах. Стосовно тих справ, які вже направлені до суду, а саме шахрайство у відношенні військових. Особа, яка знаходиться в місцях позбавлення волі, певний проміжок часу здійснювала розміщення оголошень про продаж військової амуніції в мережі інтернет. І після отримання повної передоплати за товар вона переставала виходити на зв'язок. Тим самим у нас наразі налічується більше 20 потерпілих, всі з них військові. За вказане кримінальне правопорушення передбачено до 8 років позбавлення волі. Якщо вам телефонують шахраї під виглядом банку, або телефонують під приводом, що ваш якийсь родич в біді, або вам надходять якісь повідомлення, все, що треба зробити, це один єдиний крок – зупинитися, подумати і, наприклад, зателефонувати тому родичу, який начебто в біді, зателефонувати до фінансової установи, якої у вас відкритий рахунок, поцікавитись, чи дійсно шахраї намагаються у вас заволодіти коштами. Якщо ви придбаєте товар, то тільки наложеним платежем, ніколи не перераховувати повну суму передоплати за товар. Ви не дасте шахраям жодного шансу вас одурачити. Першочергово це звернутися до фінансової установи свого банку для того, щоб вони заблокували цей рахунок або транзакцію. До того моменту, поки шахрай не виведе кошти з рахунку, на які були перераховані потерпілим, кошти можна заблокувати та повернути потерпілому. По-друге, це одразу звернутися до поліції. Навіть якщо, наприклад, ви не стали жертвою шахрая, ви не перерахували кошти, проте треба повідомити про ті мобільні телефони, які використовуються для шахрайства, рахунки банківські і тому подібне, якісь певні сайти, акаунти, для того, щоб ми могли попередити скоєння цим шахраєм злочинних дій у відношенні інших громадян.